Готуємо пухові пироги з капустою на заквасці Lievito Madre.
Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик і як справжня господиня зустрічаю вас на своїй кухні. Погляньте, ціла гора печених, тих самих пирогів, як пух. І приготуємо ми їх, звісно, сьогодні на заквасці Lievito Madre. Дуже смачно, вдале тісто, вже готувала для своєї родини, тому готую і для вас сьогодні. 16 ось таких от красенів приготує абсолютно кожен із вас.
Щоб приготувати 16 ніжних, як пух, пирогів, вам знадобляться наступні інгредієнти. Тож ставте на паузу і вже приступайте до випічки. Або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. А починаємо ми із закваски. Погляньте, якою вона має бути. Дуже активною, стабільною, з величезною кількістю ось таких от пор. На таку кількість пирогів нам знадобиться десь 240 грамів, у мене 238 грамів закваски сильної. Сюди ж додаємо тепле молоко, так як до дріжджів додаєте не гаряче, цукор і яйце кімнатної температури. І ось так рукою я все гарно перемішую, допоки закваска розійдеться трішечки в рідині. Ось так, дуже зручно. Тепер додаємо сюди просіяне пшеничне борошно вищого гатунку, сіль, масло та олію поки не додаємо. Перемішали все до однорідності. Тісто вже приємне у роботі, ось зібрали його в кульку і все, накриваю зверху кришкою, бачите, яке воно ніжне, не забите. Накрила кришкою зверху і залишаю при кімнатній температурі десь на 40 хвилин, щоб пройшов автоліз, тобто клітковина розійшлася. Далі через 40 хвилин я буду замішувати у кухонній машині Kenwood, відправляю тісто в чашу, додаю відразу сюди сіль. Далі вершкове масло і олію. Саме пропоную не замінювати повністю на олію або вершкове масло жир. Додавайте трохи однієї частини, трошечки іншої, ви будете задоволені. І на низьких оборотах все перемішуємо, не на високих, щоб не перегрівати тісто. Перемішуємо хвилин 10, не менше. Далі ось таке от ніжне і не пристаюче до рук тісто ми перекладаємо у миску, нічим не змащено, я роблю ось таке елементарне складання, все, накриваю кришкою і залишаю тісто підходити на 5 годин. Кожну годину можете робити ось таке от складання, але це не обов'язково. Я роблю за 5 годин десь 2-3 складання, не більше.
Ось так, бачите, детально все показала, так як ми складаємо, в принципі, і хлібчик. Все, дивіться, які бульбашки. Поки тісто підходить, ми приготуємо начинку. Сьогодні це в мене будуть пироги з капустою. Отже, для начинки ми беремо половина середнього качана капусти, січемо, як вам подобається, морквина, одна цибулина і спеції та сіль за смаком. В мене це карі, приправа, а також мелений коріандр. На пательню відправляємо рослинну олію і сюди ж додаємо дрібно нарізану цибулю і натерту моркву. Ну, все як завжди, я думаю, ви вмієте робити начинку з капусти. Обсмажуємо хвилинок 5 на середньому вогні, не більше, періодично помішуючи. Далі через 5 хвилинок ми додаємо посічену капусту, можна брати також кислу капусту, це ще смачніше. Додали, перемішали все. Ось так. Середній вогонь, не забуваємо. Смажимо поки все разом на середньому вогні ще хвилинок 5-7. Далі я додаю карі, суміш і меленого коріандру, додаю сіль за смаком і десь 100-120 мл просто питної водички, щоб була рідина. Перед цим все перемішали, додали водичку, ще раз перемішаємо. Ось так. І накриваємо кришкою, будемо готувати на середньому вогні до готовності. В кожного готовність своя. Хтось любить повністю приготовану капусту, хтось любить альденте. Я готую на середньому вогні, допоки не випариться вся рідина. Ось погляньте, я вам показую. Бачите, пательня майже суха. Все, капуста готова. Забираємо її з вогню, я відразу пересипаю в миску і лишаю так от на столі в кухні, нехай вона повністю, повністю вистигне. Є. Все, весь час підходження тіста минув. В мене тістечко підходило 5 годин. Погляньте, скільки бульбашок, воно повітряне, нереально приємно в роботі. Я поверхню робочу не змащую нічим. Бачите, яке тісто? І не притрушую навіть борошном. З ним дуже легко працювати. Єдине, що я зважила тісто і підрахувала, по скільки мають приблизно бути кількість тіста на один пиріжок, щоб вони були однакові, гарнесенькі, 16 штук. Приблизно 70-71 грам виходить кожна заготовка. Тобто 16 пирогів. Відразу підкочую ось такі от Кульки з тіста, накриваю їх зверху, щоб вони не завітрились, і лишаю на столі десь на півгодини, не більше. Через півгодинки вже формуємо. Дивіться, беру кульку, нічим не змащена робоча поверхня, кладу туди необхідну кількість начинки, десь щедрих 2 чайних ложки, і ось так формую пироги. Легко, нічого ніде не розлазиться, тісто не рветься. Бачите, ось такі красунчики. Відразу перекладаю на пергамент, в мене вже підготовлений, на відстані один від одного. Тобто в мене розстелені два листи пергаменту, на кожному з листів буде по 8 пирогів. Саме так вони гарно пропечуться в два підходи. Я це буду робити, щоб вони не злиплися і рівномірно гарно пропеклись. Швидко формую 16 ось таких ось красенів, накриваю зверху харчовою плівкою і при кімнатній температурі залишаю ще на годину. Перед випічкою вони мають підійти ще годинку. Гарнесенько, головне, прикрийте їх, щоб вони не завітрились. Ось так. Це все виглядає, бачите? Через годинку спочатку звільняю одну частинку пирогів, я їх буду змащувати сьогодні збитим яйцем, і жовток, і білок. Можете нічим не змащувати, можете просто молочком, а можете взяти одну столову ложку молока і один яєчний жовток. Все змащую, духова шафа розігріта на 175 градусів, буду випікати десь 30 хвилинок кожну партію, але дивіться по своїй духовій шафі. 175 градусів, десь приблизно 30 хвилинок. Ось такі от красені відправились пектись.
І знаєте, друзі, якби я знала раніше, наскільки просто і легко працювати з тістом на заквасці, то я давно вже вивела б цю закваску Lievito Madre і працювала б із задоволенням. Дріжджове тісто, звісно, добре, але ось таке от, подивіться, цілих 16 ось таких от красенів. Сьогодні вони в мене з капустою. Ті самі пироги, як пух. Дуже смачно, ароматні і нереально просто готуються. Зараз покажу вам, як вони виглядають зблизька. Ви лише погляньте на цього красеня, дивіться. Гарно пропечений, блискучий, ніби з обкладинки якогось журналу, подивіться. І вони немов пух. Тісто ніде не розривається, начинка не вилазить. Коли формуємо, з ним дуже-дуже легко працювати, тому що воно дійсно ніде не рветься. Пироги дуже легко і швидко формуються, дивіться. Бачите, з усіх боків. Ой, як в дитинстві, пам'ятаєте? Бабуся чи мама пекли ось такі от чудові пироги з вишнею, з сиром, з капустою. Смакота та й годі.
І ось так виглядають готові пироги. Як бачите, вони цілі, вони дуже-дуже ніжні. Погляньте, зберігають отаку от свою ніжність і на наступний день. Бачите, я їх після охолодження перекладаю до холодильника, за можливістю можна підігріти в мікрохвильовці або ж просто так, вони нереально ніжні. Тонке тісто і багато начинки.
Тому, друзі, мої любі підписники і підписниці, якщо ви ще й до цих пір сумніваєтесь, чи заводити вам закваску Lievito Madre, чи ви справитесь, абсолютно точно так. Тому що я також готувала її перший раз, в мене все вийшло, і тепер я готую ось таку от прекрасну випічку на заквасці. Ще раз дублюю для вас рецепт покрокової інструкції закваски Lievito Madre. Зберігайте собі, починайте, вже за 2 тижні зможете готувати ось таку от прекрасну, смачну і більш корисну випічку у себе на кухні. Зранку я більшу частину закваски взяла, та, що залишилась, підгодувала, і погляньте, ось я її розклала в 2 банки, тому що випікаю зараз майже кожного дня. Погляньте. Бачите, яка вона в мене вже активна, скільки в ній пор, тобто вже зараз можна її використовувати і готувати щось от прямо зараз цю секунду, наскільки вона сильна, наскільки вона класно тримає форму і поводить себе просто відмінно. Тому готуйте, не бійтеся, у мене вийшло з першого разу, і у вас обов'язково все вийде.
Друзі, дякую вам, що готуєте разом зі мною. Підготуйте свої найтепліші коментарі, не шкодуйте вподобайок, тому що дійсно рецепт вартий вашої уваги. А ще хочу подякувати усім спонсорам мого каналу. Дякую, що довіряєте, дякую, що підтримуєте і надихаєте. До зустрічі в наступному відео. Підтримуйте українське, бо воно того варте.